Форма давального відмінка іменників другої відміни. Іменники другої відміни в давальному відмінку мають паралельні закінчення. Наприклад, батькові – батьку, учневі – учню, водієві – водію. Такі ж паралельні закінчення мають іменники, які є власними назвами: Іванові – Івану, Василеві – Василю, Олексієві – Олексію. Зауваж, якщо сполука складається з двох іменників другої відміни, то, щоб уникнути одноманітних відмінкових закінчень, спочатку вживаємо закінчення ові, еві, єві, а тоді у, ю. Наприклад, батькові – Івану, учневі – Василю, водієві – Олексію. Попрактикуймося. Поставмо подані сполуки у форму давального відмінка однини. Отже, правильно буде співакові Богдану, другові Сергію, панові Ярославу. Якщо ж до сполуки входять три іменники другої відміни, то в такому випадку закінчення ми чергуємо. Наприклад, директорові Петру Олійникові або ж поетові Івану Драчеві. Тому запам'ятай, вживати одноманітні закінчення у сполуках неправильно, а правильно їх чергувати.